Ти ще в YouTube попадеш. На.
Ой.
Опа. Куда тобі?
Та я вкину.
Опа. Все ще.
Погнав.
Удачі тобі! Мабуть, ви пам'ятаєте обзор на даний автомобіль, який ще був записаний пару місяців назад. Ось на нього буде посилання отут. Ця модель була мого друга. Я просто він через мене купував, в нього не було можливості, і він дав мені на обзор. А сьогодні вона вже нарешті стала моєю. Я її обміняв на Форда і на Nascar, ви бачили перед цим. Подістаємо. Вона тоді була запакована, тепер розпакована. Ось отака чудова, прекрасна модель. Вона йому не сподобалася, бо він як говорив, що ці колеса прям, ну, за арками ось. Йому це не, не подобалось. Але як по мені, це її якось виділяє. Мені ще не подобається, ні, що дивіться, це перша дверцята, а це друга дверцята. І тут має бути, ну, як мінімум, ще одна ручка. Бо ось на карті, на карті тут ось видно, що є ручка. А тут її нема. Не постаралися. І ще я до цього купив іще одне Вольво. Воно у мене вже давненько лежить. Ось таке прекрасне Вольво. Тепер я зібрав всі касти Volvo P двісті двадцять Amazon. Їх тільки два. Це було неважко. Ось такі чудові машинки. Детальніші фотографії зараз будуть на оцій чудовій моделі. Зараз ми не подивимося на їхній перед. Вони ідентичні, ну не по всьому ідентичні. Позаду, попереду, по бокам. Тільки в них колеса різні, і колір, і каркасу безпеки. Тут він такий червоний, такий бордовий. А тут у нас такий коричневий. Та ще й оце, як то називається, панель. Тут вона така сіра. А тут у нас просто... Ну, тут, тут металік, а тут просто сіра. А ще й ось із відмінностей. От тут у нас така хромована решітка радіатора на лівій моделі, а справа у нас звичайна пластикова. Є невелика різниця між фарами, ну мінімальна. На жовтій моделі вони ж більш такі чорніші, а на зеленій вони більш такі сіріші. І ще різниця в сигнальних вогнях, чи як вони називаються, і в поворотників. То так-то вони нічим не відрізняються, само собою це колеса, вони сюди, як по мені, не дуже сильно вписуються, бо це більш така сімейна машина, але такий стенс-проект прям доволі чудовий.
Тут у нас такі більш, як то називається, як абата колеса, я не пам'ятаю, японські. Прям тут прям ідеально підходять. Ще такий колір такий темно-зелений. Це просто, як по мені, неймовірно. Яку би краще купити, та якщо у вас є можливість, берете дві такі моделі, а якщо у вас нема можливості, то спочатку одну купуйте, а потім іншу. Бо вони неймовірні, як... бо мені дуже сильно подобаються універсали, як ви знаєте. Я дуже великий шанувальник їхній. Ось у мене тут майже вся стіна в них. І, звичайно, вже колясочка. Я ще одного не розумію, чому в них просто такі, ну, тут навіть дно, дна нема, тут просто якась металева пластина. Може і за те, що даної моделі немає в мейнлайні, бо, як ми знаємо, в кожного, ну, в кожної моделі мейнлайна є типу вихлопна система, потім задній передній міст і більш-менш деталізоване дно. Якщо, наприклад, взяти яку модель. Нема. Ну, наприклад, візьмемо ось Volvo, то тут, ну, хоч, хоча б щось є. Вихлопна система хоча б видно ось. А чомусь на даних моделях нема. Може і за те, що їх нема в мейнлайні, і вони вирішили на це не, ну, не заморочуватися, як на мою думку. Оцініть, як вам моделі в коментарях. Ой. А якщо вам був цікавий, то підпишіться, поставте уподобайку. Якщо ви хочете мене підтримати, то в мене є аккаунт на сайті Донатело, посилання в описі. А якщо ви хочете ще спостерігати за моїм життям та новини з каналу, то підпишіться на мій телеграм, посилання також в описі. Всім дякую за увагу, слава Україні і слава З С У. До нових зустрічей!